Добрий ранок. Он, хтось уже трудиться з самого ранку. Оп-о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 п. Блін, павуки ці задовбали, чесно, капець. Їх тут стільки багато в цьому гаражі. І на дереві, з дерева. Це просто жахіття. Так, сьогодні п'ятниця. Надіємось, буде краще, ніж завчорашній четверг. Щось обірвався зв'язочок. Чікс. Так, що у нас тут показує?
Липня, і це сталося лише через
Музончик. Прогнозований сто тридцять один. Ну, думаю, буде більше. Так, щас за день скинемо по нулям. Так, Мурич там щось вийшло, там біля дверей сидить. Так, ну а ми зараз снідаємо, веземо доньку і починаємо працювати. Всім гарного та продуктивного дня, якщо це день. Так що там ми трошки покаталися. Зараз одинадцята нуль дев'ять. А, зараз поскидаю вам скріночки. Ну, перше ж замовлення ми, як завжди, почали з мінімалочки. сімдесят гривень за три кілометри разом з подачею. Це файне. Файні замовлення. Да і таке, ну добре, хоч пасажирка б швиденько вийшла. А от тільки що крайнє замовлення було. Це, звісно, жесть. По-перше, що м- чекав довго пасажирку. По-друге, вона в сервісний центр М В С їде. Ну, їде, я так зрозумів, от, цей, отримувати водійське посвідчення. Виїхали. Вона каже, ой, я документи забула. Бля, ну як можна було... Так вона, по-перше, що їх забула, по-друге, що вона їх не собрала. Я ще чекав, поки вона там по хаті позбирає ті всі документи. Ну, капець, звісно. Я думаю, що вони їй не знадобляться. Якщо вона спочатку така розсіяна, то і там теж діла не буде. Як все почалось, так все і закінчиться через сраку. Так що якось так. Ну нічого. Помучається, помучається, там може здасться. А може і не здасться, і краще буде. Ціліших людей на вулиці більше буде. Що якось так. Ладно, шуткую, звісно. Зараз лечу. Треба ці плани віддати за машину. Блін, з однієї сторони, так катаюсь, блін, і думаю, блін, оце оренда, туди-сюди. Ну, типа, звик на своїй машині. А з іншої сторони дивишся, думаєш, блін, ну я плачу в день сімсот п'ятдесят гривень, грубо кажучи, там, разом з тим, що я витрачаю на зарядку.
На своєму автомобілі, ну, в мене мінімум це тисяча була. От мінімум витрати, мінімум тисяча. А так зазвичай тисяча заправка, якщо там до двохсот кілометрів проїжджаю. І ще там на амортизацію мінімум двісті. От тисяча двісті, от я вже заробляю більше. Ну, звісно, якщо я куплю свою, свій автомобіль електричний, я буду заробляти ці плюс там чотириста доларів. Але ж треба буде витрачатися на амортизацію. Як не як, там по ходовці, щось, колеса поміняти. Ну, коротше, все рівно якусь копійчину треба буде вкладати. І цей, блін, приїхав на заправку відлить, кави напився дома. Що це капець просто. О, містечко є. І цей. Коротше, якась така, типа, двояка ситуація. І свою хочеться, але зараз такий час, що я, я, якщо чесно, і не знаю, що воно краще. Краще, напевно, щоб гроші вдома були на всякий випадок. І кататися собі на оренду. Мені ж вигідно, вигідно. Заробляти став більше, більше. Що ще треба? Головняка немає. І все. Так, це я побіг. Що, напилисосив я трошки. дванадцять п'ятдесят два, їду додому. Е, каса така смішна, що капець просто, вісімсот гривень. Ну, і по часу три години. І я виходить, що час пік я провтикав, тому що е, дитину відвіз, потім хлопців відвіз на будівництво, потім, думаю, поїду додому, поп'ю кави, тому що спати хотілося. І на цьому все. Три години. Ну, напевно, що три години десь, да, попрацював я, може трошки даже навіть менше. Е, ще там прийшлося, відвозив цей гроші за автомобіль, прийшлось трохи там прокатнутися, замовлення не брав. Ну, коротше, да, там, може трошки менше трьох годин. Так що якось так, зараз їдемо хавать окрошку. На солоденький у нас буде кавунчик. Ну і, можливо, трошки кави поп'ємо. Довго сильно я сидіти вдома не буду, тому що в мене, в принципі, скільки там, п'ятдесят чотири відсотки. Зараз годинку посиджу, якраз дозарядиться до соточки і будемо далі їздити. Бомбить гроші! Бомбить гроші, так, хлопчики, розбігайтесь. Так що якось так. Хто їсть, смачного вам. Насипав собі об- обід, а крошечку вчора накришили всі разом, всі приймали участь. І донька, і дружина, і я. Е, до речі, блін, вообще дуже полюбляю влітку, окрошка це вообще бомба. І зробив собі тости з хамоном. Хамон треба доїдати, крім мене його ніхто не їсть. Ну і кавунчик на солоденьке.
Так що якось так. Зараз набиваємо шлунки і трошки відпочинемо і будемо далі працювати. Що ми трошки вдома побули, пару годин, зарядилося на майже запасу на п'ятдесят кілометрів. Позвонили хлопці, щось я так валявся, хотів поспати, ну щось, коротше, думаю, ні, спати не буду, то потім я так погано засипаю, що капець просто. Висипаюсь в день. Погода така, щось може дощик капне. Ну і таке, блін, треба кріплення замовити, щось я ніяк не можу цей. Та не хочеться гроші витрачати, але, але треба. Треба, треба купити. Зараз заберу хлопців. Блін, ще приїхали сусіди, капець просто. Діти бігають там, а-а-а. Крики, міки, що капець. Вся вулиця гуде. Ну нічого страшного. Так що зараз будемо рубати капусту. Це капець, звісно, в кармані вісімсот гривень грязними. Це жах. Жах. Зараз будемо. Треба до вечері, блін, двушечку зробити, але я не знаю, наскільки це реально, якщо чесно. Ну, подивимося, це виходить десь години за три, можливо, за чотири. Десь за чотири. Ну, три з половиною, поки я доньку заберу. Да й таке. Мичка, ніхто не миється, пуста. Так, мусора поїхали на екватор. Зараз будуть ловити тих, хто стої-, стоїть на інвалідних місцях. Вони таке практикують, і я їх цілком підтримую, тому що зараз дуже багато інвалідів, е, пов'язано з війною, без кінцівок і все таке інше. Треба поважати. Так що якось так все. Лечу до хлопців. Тут таке замовлення брати чотири і чотири на п'ятнадцять поїздок. Я думаю, що напевно я його не буду брати. Тому що це сто відсотків якийсь головняк. Або наріки, або ще щось, або неадекватка. Тому що за шістнадцять поїздок стільки така оцінка, це неспроста. І вам раджу так само робити. Маємо пробіг робочий сто кілометрів. Запасу залишилось п'ятдесят на п'ятдесят вісім кілометрів. сорок шість відсотків повербанк показує. Каса тисяча шістсот гривень грязними. Ну, зараз підзарядимось пару годин до восьмої. І поїдемо далі, попрацюємо. Нам треба косарь зробити. Не знаю. За три години реально чи нереально? Вчора було нереально, тому що вчора не було замовлень. Так що такі діли, зараз бігом там он доці якийсь цей Полуденок, бо вона захотіла он блінчик з творогом. Зараз ми його злупимо з кавою. Все, полетів я трохи відпочину. В принципі, я не втомився. Так що погода, звісно, така, що капець, спати хочеться. Ну нічого страшного, зараз зарядимось кавою і буде все чікі-бамбоні. Так, пройшла година п'ятдесят хвилин. Зайшло шість кіловат і майже там сорок з чимось кілометрів прогнозованого пробігу. Ну, зараз вісім нуль нуль, нуль одна. То я думаю, мені вистачить цього на три години. Завтра ж все ж таки хочу попасти на базар і трошки підзняти автомобілів. Відос буде, скоріш за всього, зранку. Так що, хто там встигне, можете написати, я подивлюсь, які ціни на ті автівки, котрі ви напишете. Так що якось так. А я чекаю замовлення. Тут не хіба нема, ефірів нема, коефіцієнтів нема. Надіюсь, я як вчора не просиджу, але мені там уже свої набрали. Треба буде в бармаки. З бармаків забрати з гаражів. То зараз чекаю, щось сюди хочу. Зараз поставимо фільтра на ці, на північний. Є совкос. І тут зараз на льонік поставимо. Все. Чекаємо. Ой, чекаємо, чекаємо. Ладненько. Включусь трошки пізніше. Пройшло рівно тридцять п'ять хвилин. Зараз уже сорок дві хвилини. І я виконав замовлення. Я зараз в Тинному. дев'яносто чотири гривні. Мені дали соточку без решти. шість гривень на чай. Бомба. <laughs> Бомба. Та це взагалі бомба, що я щось отримаю. Я думав, вже знову поїду додому. Це просто жахіття, просто жахіття, все. Чекаємо далі на наступне, але напевно ми будемо рухатися ближче до міста. Тому що тут я навряд чи щось отримаю. Що вилітаємо. В Тинному мені тільки що жіночка сказала, що запрацювала камера на швидкість. От як їхати зі сторони Софії в сторону заправки ВОГ, якщо хто місцевий, а вон там ззаді була палатка, блін, не видно вже, палатка червона. Любава магазин, потім понад дорогою палатка червона. І отут на перехресті я тільки що бачив кам... А, вон, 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 вон далі. Вон камери стоять. Але на швидкість ли вони чи не на швидкість, не зрозумів. Ну я... А, да, на швидкість вон стоїть. Да, ніфіга собі, не знав. Буду знати.
Так що ви теж слідкуйте за цим. Я думаю, що воно в дві сторони б'є. І туди, і назад, як в центрі по Соборній. Ну як, не в центрі, а на ювілейному по Соборній. Біля А Т Б, що в дві сторони б'є одна камера. Ну що, відпрацював я двадцять три нуль нуль на годиннику, вже під'їжджаю додому. Підбиваємо підсумки, реально вечір трошки спас ситуацію, тому що взагалі не було замовлень, от зовсім. <coughs> Правда, будь здоров. Дякую. <laughs> Так, що в нас вийшло? Уклон триста гривень. Болт тисяча двісті гривень. тисяча п'ятсот і плюс в мене було ще своїх вісімсот п'ятдесят гривень. Це виходить у нас дві тисячі триста п'ятдесят. Мінус сімсот. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вийшло заробити в п'ятницю. П'ятниця така відстійна, що просто жах. Просто жах. Оце, що трошки дощ почав моросити і тривога почалась, то тре-, трошки щось змінилося, але не дуже. І то, ще б годинку допрацювати би, да, п'ятниця наче. Ну, замовлень немає. Просто замовлень немає. Є за місто багато, але тарифи неадекватні. От, е, наприклад, вам. От п'ятнадцять за триста. Ну таке, двадцять гривень кілометр, ще подача там три кілометри, вісімнадцять виходить. Ну, коротше, виходить менше двадцяти гривень за кілометр. Ну, не знаю, я б не їхав би. Ну і таке вообще он там, ну, бред, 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 повний бред. Так що якось так. Все, дякую, хто додивився до кінця. Лупанув вподобайку. Обов'язково, обов'язково. Якщо вам сподобалось. Поділився, можливо, з кимось. Так що, якось так. Завтра спробую підзняти відосик на автобазарі. Можливо, щось та й буде там цікавеньке для вас і для мене. Я там не був уже, ну, два роки точно. Так що подивимося, що там і як. Скільки зараз в'їзд вартує в автобазар. Коротше, завтра все буду розповідати вам. Будемо дивитись бюджетні тачки і електрички. Теж бюджетні, там до десяти тисяч доларів. Так що якось так. Все. Обняв, підняв. Па-па.